У нас на зв'язку Олег Бай, український дипломат, надзвичайний повноважний посланник, колишній перший радник-посланник Посольства України в Росії. Вітаю вас, пане Олеже.
Добрий день, з святом вас і ваших глядачів.
Дякую величезне.
Доброго дня, вітаємо також вас.
Вас також зі святом. І в першу чергу в цей день ми безумовно дякуємо Збройним силам України, які прямо зараз на фронті боронять незалежність нашої держави. Давайте почнемо з періоду ще до здобуття незалежності України. Ви свідок подій тих, в тому числі і здобуття незалежності. Коли ви відчули відлигу? Особливо цікаво, як радянські органи влади в Українській Радянській Соціалістичній Республіці почали відчувати, що незалежність близько. Як це виглядало, як це відчувалося?
Дякую за запитання, воно дійсно цікаве. Мені довелося в 80-ті роки провести під куполом, тобто у будинку Верховної Ради, в цій напівпідкові. Я працював керівником секретаріату, заступника голови президії Верховної Ради, тобто і мав відрядження по Україні і спостерігав за тими процесами, які відбуваються, ну, скажімо, на Печерських пагорбах. І маю вам сказати, що 80-ті роки на початку не справляли на мене враження того, що відбудеться докорінні зміни. Всі розуміли, що Леонід Ілліч, дорогой Леонід Ілліч, своїм застоєм привів країну, ну, завів глухий кут. Але що буде далі, тут з'явився Горбачов, який начебто щось хотів, але люди якось навчилися розрізняти правду і реальне і удаване. Я вам скажу, що в цьому велика заслуга Афганістану. Люди вперше стикнулися з тим, що наша держава стала державою-агресоркою. Наші люди вперше зіткнулися з тим, що багато людей гине невідомо за що, і навіть з'явився такий вислів: «Я вас в Афганістан не посилав». А хто посилав? А після того ще Чорнобиль. А Чорнобиль уже перебудова, уже дорогой Леонид Ильич тут ни при чем, уже Михаил Сергеевич і Лихачов Єгор Кузьміч приїхали в Київ і зробили так, що всі дані по Чорнобилю, по жертвам Чорнобиля, по аварії, по переселенцях були утаємничені. І частина їх, більша частина, вивезена до Москви. Я думаю, що саме це дало поштовх, значний поштовх і тим силам, які були в Україні завжди. І ще до них додалися ті, хто повернувся з заслання, з тюрем, які відбували за український буржуазний націоналізм, і почався рух. Хоча давайте згадаємо, спершу рух називався як?
Рух України за перебудову.
України.
За
На всяк
А, так.
перебудову, так, да.
випадок додали за перебудову, щоб не викликати якихось зайвих запитань. Хоча там були люди національно свідомі в тому русі. Мені повезло ще й тому, що я в тій Верховній Раді обідав за одним столом з братами Горинями. Ви знаєте, ця школа варта багатьох років цієї перерви. Богдан Горинь, Михайло Горинь, Ірина Калинець, Ігор Юхновський, Ярослав Кендзьор, Іван Заєць, Лариса Скорик, ну, Василь Червоній. Я не знаю, я називаю ці імена з пієтетом, тому що ці люди, які зробили неможливе. Вони в радянську систему, непорушну, союз нерушимий, ввели такий фактор, який її розвалив, і на цих руїнах виникла незалежна українська держава. Але я вам скажу, одразу ж почали розумні люди говорити, що незалежність нам як подарунок, що вона звалилася, ну, без боротьби. Ну, в Баку там людей вбивали саперними лопатками, в Вільнюсі чавили танками. У нас обійшлося тоді без цього. Але не можна забувати, скільки людських життів і скільки крові заплачено було за цю незалежність до того. Крім того, у 80-ті роки, наприкінці вже, це ж дійсно час перебудови так званої, а Михайло Сергійович сказав про перебудова, гласність і прискорення. Оце прискорення і зіграло з ним злий жарт. Прискорилися події так, що навіть Новоогарьовський процес в глухий кут лише прискорив виникнення іншого процесу, який ми знаємо як Біловежська пуща. Мені довелося брати участь в Москві в тих перемовинах, які велися, вів їх Рафік Нішанович Нішанов. Це був такий дуже великий начальник у парламенті, якщо можна так назвати, союзному, у Грановитій палаті Московського Кремля. Ставлення до цих перемовин України, я вам скажу, було двозначне. З одного боку, відрядив Леонід Макарович Фокіна, прем'єр-міністра, і Гриньова, заступника голови Верховної Ради. Фокін всіляко ухилявся від цих перемовин, бо там треба демонструвати позицію, а Гриньов її продемонстрував на урочисті збори в Грановитій палаті. Він прийшов у тенісці пляжну, прямо з села, де він відпочивав, приїхав на машині, поставив і прийшов в палату.
Процес Новоогарьовський завершився нічим. Процес розбудови незалежної України тільки починався і починався в дуже складних обставинах. Я хотів би просто згадати, часу нема про це говорити докладно, і процес Біловежський, участь Єльцина, Шушкевича і мав бути ще президент Казахстану, ну, був президент України, був Кравчук, не було Назарбаєва. Я думаю, що все це призвело до того, що Радянський Союз замінився на свою бліду копію, яка називалася Співдружність Незалежних Держав. І я хочу сказати тільки дуже такі слова, хороші слова нашому керівництву, в кого вистачило розуму. Україна була разом з Росією, з Казахстаном, з іншими колишніми вже союзними республіками, державою засновницею Співдружності Незалежних Держав, але не ратифікувала статут цієї співдружності і не була членом співдружності. Таким чином, ми свою незалежність почали будувати до певної міри незалежно. От так, якщо можна.
Пане Олеже, а я от хочу з вами поговорити. От як ви вважаєте, так, от ми отримали таку нібито копію СРСР, так? І нібито хтось каже, що незалежність нам була подарована, хоча ви також зазначили, що до цього треба було довго йти, і це великий шлях. От як ви вважаєте, можливо, молода українська влада тоді недооцінила Росію? Навіть під час президентства Єльцина ж були дзвіночки, цей сепаратистський рух в Криму і президентство Мішкова, кольчужний і касетний скандали, згадаємо, як наслідок Тузла, газові війни Росії проти України, Янукович як наслідок. І якось можна було тоді на початку 90-х діяти по-іншому, як ви гадаєте?
Ви знаєте, мені довелося особисто знати і Бориса Єльцина, і його оточення, в тому числі Бурбуліса, який був з Києва. І я вам хочу сказати, що це люди досить різні по своєму ставленню до України. Наприклад, Борис Ніколаєвич, коли прилетів ще 90-го року, ще президент Російської Федеративної Совєтської Соціалістичної Республіки до Української СРСР підписувати договір між двома цими державами, що було абсолютно в піку союзному керівництву і дуже велике роздратування викликало у Горбачова, то Борис Миколаївич в аеропорту Бориспіль Перед великим натовпом, а там зібралися рухівці справжні, таку промову виголосив. Він почав словами: «Україна и Россия имеют давние исторические связи. Достаточно вспомнить договор 1654 года в Переяславе». А ми вийшли з Георгієм з протоколу, аж холодно. Думаю, зараз йому дасть цей натовп Переяслав. А он продолжает. Или союзный договор 1922 года. Можете собі уявити, що б залишилося від тих чайок зісів, яких була делегація. Але Борис Миколаївич після невеликої паузи сказав: «Но я приехал заключить новый равноправный договор з Україною». І 3 дні, коли він був у Києві, кияни зустрічали його криками «Єльцин, Єльцин, Єльцин». Дуже легко і дуже вправно вводили в оману, особливо тих, хто хотів обманутися. Тепер стосовно тих сигналів, тих дзвіночків і Мішкова, і газових війн, і Тузли. Я думаю, що нам треба ще згадати, що були і дзвіночки серйозніші. Був 2008 рік, Грузія, куди полетів президент Ющенко, за що його тут, ну, м'яко кажучи, критикували, якщо не мазали брудом. Були інші такі дзвіночки, а я вам скажу, я не люблю наводити цей приклад, бо він уже і мені трохи докучив. Але 1993 рік, я радник-посланник посольства України на машині в'їжджаю у Кремль, тоді так мали таку можливість, бо, мабуть, вони ще не сприймали нас як посольство. У мене була зустріч з секретарем Ради безпеки Радбезу Росії. Ну, 11 часов утра, по стакану Смірновської, поговорили. І щось розговорилися за Грузію, за Абхазію, точніше. Я так напів жартома його запитую, скажіть, Юрій, а з Україною як от в разі якихось ускладнень? І він мені на голубому глазу в 11 часов утра в Кремле каже, ну що, Донбасс начнет, Новороссия поддержит, Приднестровье завершит. Цей сигнал, це вже не сигнал, це відкритим текстом. Ну, пішов він в Київ.
Це колокол.
Так.
В Києві подивилися, різні були точки зору. Вирішили, що наша залежність від Росії, так вважалося, більше, ніж можливість звертати увагу на такі вислови. Ми недооцінили загрозу, яка виходить з Росії. Це моє переконання.
Так, багато було саме таких от, я ж кажу, таких колоколів багато було, в тому числі і там і заяви багатьох російських політиків, та навіть постійні візити мера Москви Лужкова в Крим, да, який ну просто підтримував напряму, якщо чесно, і це було дуже зрозуміло, що відбувається.
Угу.
Ви працювали дипломатом в Росії, в Казахстані. Відповідно, знаєте ситуацію зсередини. От мені цікаво, як будувалися стосунки, в тому числі між Росією і Казахстаном, Росією і Україною, бо у Казахстана, якщо чесно, певною мірою були ті самі проблеми з Росією, що у нас, але вони трохи, можна сказати, спокійніше себе відчували, бо в них з енергозалежністю було набагато, набагато менше проблем. Чому Путін обрав в першу чергу Україну? Бо на Казахстан, судячи з усього, в нього також давно покладене око.
Ви знаєте, Казахстан, як і інші держави Центральної Азії, які у нас, я недавно про це говорив, чомусь зверхньо називали Азією середньою. Так от, Казахстан зробив декілька кроків, які, на щастя, не зробила Україна. Казахстан є учасником договору Організації колективної безпеки ДОКБ, того самого договору, який дав можливість в січні придушити хвилювання і повстання в Казахстані. Казахстан тісно співпрацює з своїми сусідами, якими є не тільки Росія, але й Китай, велика потуга. Недалеко там Іран, поруч там Туреччина. Тому Казахстан має проводити політику не тільки виважену, а, якщо хочете, з посмішкою на всі боки. Я мав можливість з Нурсултаном Абішевичем я не спілкувався, мав можливість спілкуватися з членами його родини, які потім були і парламентарями, і далі. Я вам скажу, це позиція Казахстану така, що дає їм можливість і брати участь в різних угрупованнях і об'єднаннях, і навіть претендувати на певне регіональне лідерство. Наприклад, в тюркському світі Туран Алем, Там це ініціатива Назарбаєва, але зараз її підхопив і Касим-Жомарт Кемелюли Токаєв, і ініціатива, яка досить потужно просувається вперед. А тюркський світ – це багато і центральноазійських держав, і багато народів на території Росії, і спостерігачем там навіть Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Крім того, Казахстан виступає таким першопрохідцем від держав колишньої, від держави СНД, що вона, на жаль, не колишня, в ісламському світі. Це про це свідчить і хадж Токаєва до Саудівської Аравії, про це свідчать підписані там угоди, а крім того, про це свідчить і те, що Токаєв дуже активний. Зараз він, може, сьогодні вже повернувся, але був у Баку, в Азербайджані. Теж буде спільна мова і теж з носіями, з країнами, в яких нема проблеми з енергоносіями. Але в Казахстані велика кількість так званих російськомовних. В Казахстані в зв'язку з останніми подіями, з посиленням війни Росії проти України, збільшилась міграція росіян до Казахстану. Казахстан відрізнявся завжди певною толерантністю до людей інших національностей. І цим вміють користуватися, хто хоче замість толерантності зробити безпорадність, хто хоче замість доброзичливого ставлення зробити залежність від могутнього сусіда. Врятовує Казахстан, як на мою думку, хай вони на мене не ображаються, те, що могутніх сусідів у них декілька.
От цікаво, от Казахстан, бо я знаю, що ви знаєте про Казахстан із середини, як ніхто. Ви знаєте, що там відбувається. От як ви думаєте, як далі себе поводитиме Казахстан? Тому що якщо згадати Токаєва, видно, що він не підтримав ні ЛНР, ні ДНР, і він це прямо в очі сказав Путіну. А зараз я дуже часто бачу пости, коли просто такі пересічні мешканці Казахстану пишуть: «Доброго вечора, ми з Казахстану». Тобто вони підтримують Україну, і я впевнена, що в них є свій якийсь шлях. Яким він буде після перемоги нашої держави?
О, ви сказали головне, яким він буде після перемоги нашої держави. Тобто, Казахстану треба сказати і собі, і сусідам. Дивіться, люди зробили те, що, можливо, маємо зробити і ми. Тому про це треба <laughs> говорити вже після нашої перемоги. Але Я хочу сказати, я не є фахівець, експерт, хай Бог милує, я інколи бачу таку кількість експертів на телеекранах, що думаю, Боже, звідки ж ви взялися? Де ви набралися сили, звідки ваш той коник червоний? Хто запліднив ваш мозок, говорячи словами Тичини? Я не є таким експертом, але думаю, що Казахстан, як і інші, до речі, держави Центральної Азії, вони різні абсолютно, але є в них і спільне. Казахстан дуже уважно слідкує за світовими процесами. І Казахстан – Азія, а Азія, де ніколи не говорять «ні», і дуже рідко говорять відкрито «так». Стосовно того, що ви згадали Токаєва в Петербурзі, то це теж Азія. Вміти відповісти тому, хто тебе образив, на його території, не тільки в Росії, а й в Петербурзі, відповісти в його присутності, відповісти публічно. І таким чином поставити себе в таку позицію, що, друже, може, ви і є світовий лідер, правда, з вами за одним столом мало хто хоче сидіти. Але не забувайте, що я теж людина вагома з серйозної держави, з великими знаннями, з нафтою і газом, і маю потужних друзів і сусідів.